Петрович їде на дачу.
Залишилось ще пару кілометрів. Ми будемо на місці. Звісно, поля вже зібрали зернові. Залишилась кукурудза, соняшник. До речі, соняшнику Вінниччина садить дуже забагато. Так що, мабуть, Вінницька область буде
Бач, колись буряки сіяли.
вирощуванні.
Буряки, а зараз соя, кукурузи і соняшник, да? Більше нічого. Ні, ну що, пшениця була, зібрали вже.
Раніше сою не садили, зараз вже сою сажають.
Пшеницю зібрали вже.
Для аграріїв вигідно.
Трохи дача далеченько, але що ж.
Дорога всяка є. Насипна. Грунтовочка. Ну нічого, потихеньку доїдемо.